Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь поблагословить. Маємо місію в Польщі, служимо, проповідуємо, комунікуємо. Ось іду я зараз, їду на зустріч. Про що думаю? Думаю, як Ілія прийшов і побачив Єлисея, а перед цим Бог йому сказав за Єлисея. Єлисей займався своїми справами, але Бог його побачив, і Ілія його побачив. І він приходить і, побачивши його, кидає на нього мантію і закликає його в покликання і в служіння. Наскільки важливо нам брати приклад з Ісуса, брати приклад з Божих людей. Ісус був дуже зайнятим, в нього були важливі справи, важлива місія, але в усьому цьому, мандруючи в своєму покликанні, рухаючи в своєму покликанні, він помічав людей. Це дуже важливо. Він з ними розмовляв, закликав їх на місію, давав їм бачення, говорив про їхнє майбутнє. Те ж саме, коли ми бачимо Новий Завіт, і ми бачимо, він закликає рибаків, які мали сітки, мали бізнес, мали лодки. Він бачить їх, він підходить, він розмовляє, він закликає. І ми бачимо вже не рибаків, а через якийсь час апостолів. Тому, друзі, коли сьогодні ми з вами звершуємо своє покликання, звершуємо своє спасіння, коли ми рухаємось за Господом, давайте приймемо рішення бачити навколо себе людей і говорити в їх життя Слово Боже, слова благодаті, і допоможемо людям війти в їх покликання. Амінь.